Вами я, Катя Боділав, і сьогодні ми з вами будемо розслаблятися в вечірньому ефірі. Розслабляти шию, розслабляти скроні сьогодні будемо багато. Поки що збирайтесь. Привіт-привіт. Пишіть, як мене чути. І будемо збира... збиратися і починати, починати роботу. Грійте ручки, в кого вони холодні. Супер. Добре, добре, добре. Угу. Класно. Давайте поки що почнемо з кругових рухів назад, вперед. Просто плечиками. Руки, якщо ви сидите, просто от вони висять, якщо стоїте, також вони просто висять. Кругові рухи максимально округляйте спину, як ніби, знаєте, от як підшипник в машині, да? Де там в моторі. Назад. Округляємо спинку, вирівнюємо, як ніби зводимо лопатки, і вперед. Можете допомагати ліктями ось таким от чином робити, як ніби коли плавці пливуть, не знаю, як це називається, батерфляй вроді, якщо щось Артур мені розказував, то вони прямо аж загрібають, так само, тільки підключаючи. Угу. Тепер розслабились, плечики пішли вгору, максимально зробили вдих. Привіт-привіт. І на видиху максимально вниз, і маківка, ніби ви іграшка. І вас, от ви. І вас продовжуєте вдих, максимально нагору, видих. От ніби ви іграшка, і ви отут висите, наприклад, на ніточці. І вас за цю ніточку нагору, нагору, нагору витягують. Оце те ж саме, коли ми робимо видих, опускаємо вниз плечі, а тут максимально, от ви будете прям відчувати від застібки на, на бюстгальтері, прямо таке витягується, витягується, витягується. Угу. Вдих і витягнулись, витягнулись. І останній раз вдих. І витягнулись, поклали сюди ручки, і ще як ніби ви морквинка, а вас хочуть витягнути трошки, трошки пошатались, розслабились. Ручками трошки розімнули шию. Доброго вечора. От прям такими рухами ми з вами вчора це робили.
Угу. Знаєте, сьогодні хотіла розповідати про чат масажів, групу масажів секретну, а зараз взагалі не хочу нічого розповідати. Вірите? Знаєте чому? Тому що хтось поки що сидить, думає, чи надо, чекає, щоб його повмовляли, а хтось просто робить. І на Новий рік буде красотка чи на Різдво. І все. Різниця тільки в тому, що ми чекаємо. Чи ми дорослі люди прийняли рішення, хочемо бути красивішими, і ми погнали щось робити, або ми чекаємо, поки нас хтось помовляє, зв'язки стануть, луна закінчиться, що там ще, ретроградний Меркурій, і ще там щось. Взагалі не хочу нічого розповідати. <laughs> Продавець від Бога. Так. Ні, просто реально. Пішли пальці в потилицю і кругові рухи. Прям приліпили і кругові рухи. Ви можете, знаєте, як зробити? Ви можете основу ладоні, ладоні покласти ось сюди, де вуха, от як ніби зафіксувати. Тільки ми череп не здавлюємо, ні, от просто зафіксували тут. А ось ці пальці отут рухаються. Тобто ми тоді з вами прямо ж весь, всю задню поверхню нашого сухожильного шлему. Угу. І ще тепер тут. Трошки тепер пальчики отак згинаю. Сюди ручка, сюди так і лишається, а пальчик іде тут. І такий самий рух. Тобто ми тоді всією, всією рукою робимо рухи. Угу. Угу. Буде такий аж легкий хрускіт в ушках іще. Рот розслаблений, плечі розслаблені, не піджимайте. Угу. Завершуємо. Угу. Одна рука по черзі. Одна рука в нас йде в скроні і легко, спіральку, повільно. Тут ми ковзаємо по, по шкірі, але це дуже-дуже легко і ведемо нагору сюди до тім'я. Угу. І ще.
У кожної людини є, назвемо це точка невозврата. Своя точка невозврата. Я маю на увазі зараз, от мож, я вам можу розказувати купу всього, навіщо вам на, треба або купол, або секретна група масажів, інша сторона. Але ви почуєте це і приймете рішення в той час, коли це вам треба. Мене надихають, в мене є клієнтки, яким тридцять років. тридцять, тридцять чотири, тридцять п'ять. І багато хто з них приходить уже не з якоюсь проблемою, а щоб запобігти. І вони починають зараз. І це, це, до речі, дуже круто. Не тоді, коли в нас вже... Ми ж бачимо ту зміну, коли ми бачимо якусь вікову. Це ж уже тоді, спочатку ми такі, та ні, ще трошки, та ні, ще не дуже сильно. А потім в один момент так, хопача, і сюрприз. І сюрприз тільки не очень. І коли нам, ну чесно кажу, от чим далі за сорок, тим повільніше йдуть результати. Вони є, але для них потребується більше часу. В мене є клієнтки, які мені пишуть: Катя, де, де ти була десять років тому? Чому я тебе не зустріла десять років тому? Угу, нагору, нагору, нагору. А тепер знаєте, як ми з вами зробимо? А тепер ми з вами покладемо ладоні прямо ж сюди на всю область скроні. От сюди завели в волосся і приліпили до скрони. Легко обняли голову. І знаєте, що ми робимо? Ми робимо рух сюди, туди. Ось такий апоневрозом. Не сюди, туди, знаєте, всередину, а от ми ліву руку ведемо до лобу, а праву від лобу. Тобто ми, ми ніби легко-легко розшатуємо. Угу. Дуже-дуже легко. Переставили трошки вище і такий самий рух. Можна підключати голову. Плечі розслабили, щелепу розслабили. І ще тепер трошки переставили ручки, цю трошки назад, а цю більше так на лоб. І зробили такий самий рух. Угу. І інша сторона так само.
Угу. Давайте ще трошки з вами лоб. Три пальчики поставили сюди, в область міжбрівки, і приліпили, і легкі-легкі кругові рухи. Як тільки ви почуєте, відчуєте, що а, зволожилась шкіра під руками, ведемо нагору. Підвисло, мабуть. І ще разок. Сюди. І нагору. Угу. І ще останній раз так само. Супер. Чудово. І тепер прогладили шию згори вниз, просто теплими руками від потилиці сюди вниз, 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 вниз. Все, на сьогодні все. Класних вам вихідних і чекаю вас в коментарях.